Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розважаємося в Mega park.
І не просто розважаємося, а святкуємо шістнадцятиріччя кадриків і День журналіста.
Нам всім весело та цікаво проводити час разом із Mega park.
Тут безліч атракціонів, батути, гірки, лазанки, навіть тюбінг. А також тут можна смачно перекусити.
Я така щаслива! Тут настільки круто, щоб я приходила сюди кожного дня. Кадрики вибирають Mega park. Хм, куди би нам піти наступні вихідні? Mega park!
Сюди можна не тільки прийти, а й відсвяткувати своє день народження.
Тут знайдуться розваги для кожного.
Особливо, якщо ти любиш пригоди.